Привіт, друзі!
Ми раді новій зустрічі з усіма нашими глядачами.
Ще пак, навчальний рік завершується, ми вільні від підручників та зошитів на три цілих місяців. Ура!
Від підручників, може, й вільні, але не від цікавих книжок. Я вже склала перелік казкових і пригодницьких історій, які хочу прочитати за літо.
А мені вірші подобаються, особливо смішні і веселі, швидко читати і легко запам'ятати.
Не вірите, що поетичні рядки можуть бути так само цікаві, як казкові оповідання? Запитальні віршенята «Замороки від сороки» Романа Демчука неодмінно змінять вашу думку. Ось лише деякі з них, бо решту, переконані читці, вам буде цікаво прочитати і самим.
Невгамовна скрикотуха ляскотить жуку на вухо. Всім відомо, що ялинці цілий рік зеленоглиці. Тож яснуємо з тобою, хто скидає на зиму хвою, жук у чорному кожусі, пояснив, як зміг крикусі. Надто вже прості приколи, добре знаємо зі школи. Ялівці й модрини взимку гублять хвойну одежинку.
Роман Демчук.
Ман старший брат і результат.
Скрекотуха неспроста, комарів малих.
Скрекотуха неспроста, в комарів малих пита.
Як один від ста віднять і додати сорок п'ять. Може б хтось поміркував? Вірну відповідь назвав. Піднувато взику нам.
Ститнувато взику нам, невідомі дії нам. Тихо кажуть школяри, ми ще не школяри. Як підемо перший клас, ось тоді спитаєш наш. А тепер нехай твій брат скаже вірний результат.
Роман Демчук. Завдання запитання. Скрекотуха на узліссі дім звела деньків за вісім. Спершу дуже вправна дама залила міцний фундамент, згодом стіни збудувала, дах і стелю змайструвала, шифер вклала згідно рівня, вже й завершена покрівля. За малюнком на папері встановила вікна й двері. Й провела малим урока. Ось вам, дітки, заморока. Хто згадає за хвилинку складові мого будинку?
Канікули канікулами. Ще хотілося якогось гарного літнього свята, от як на Івана Купала, з вогнищами та піснями.
Була б фантазія, а свято кожного дня влаштувати можна. Ось, наприклад, в одному англійському містечку в останній понеділок травня влаштують перегони з сиром, який котиться. За правилами змагання круглу голівку сиру пускають по схилу, після чого учасники починають за ним бігти. Перемагає той, хто перший наздожене і схопить втікаючий сир.
Клас! І по травиці побігав, і сиру смачного наївся.
А якщо бігти зранку по травичці, вкритій росою, задоволення.
Вдома миємося і на, потім на вікнах ванної ми бачимо каплі води. Тобто тепла пара, яка виходить з, з ванної, потрапляє на вікно і утворюється так звана краплі води, яку ми називаємо росою.
Здатність.
До речі, ранкову росу, зібрану на луках, здавна вважали лікувальною, її пили і робили з неї різноманітні ліки. Наші предки вважали, що більш цілющою є травнева роса. Спробуймо назбирати.
Чому ж ні? Тільки треба зраночку прокинутись і не полінуватись пострушувати її з травички.
Поки ми будемо думати, куди підемо за росою, нашим глядачам теж рекомендую не полінуватися, створивши корисну домашню дрібничку-гольничку, за яку ваші мами будуть вам дуже вдячні.
Яскраві клаптики тканини, булавка, нитки для шиття та для в'язання, стрічечки, фломастер, клей П В А, помножені на ваше завзяття плюс максимум тридцять хвилин вільного часу, і результатом творчого рівняння стане така кумедна гольничка. А тепер усе по порядку.
Для того, щоб виготовити гольничку, нам потрібно два шматочки тканинки. Два шматочки тканинки. Скріплені вони повинні бути скріпочкою, щоб тканинка не роз'їжджалася. Тоді ми беремо лекало, прикладаємо до тканинки і обводимо. Обвели лекало і вирізаємо. Зайву тканинку кладемо в мисочку, вона нам ще знадобиться для напихання всередину. Вирізали два кружечки, закріпили скріпочкою, щоб воно не роз'їжджалося. І наступний етап наш буде оздоблення обличчя нашого, нашого колобочка. Ми повинні приклеїти два очка, носика і ротика. Носик ми виріжемо з тканинки, кругленький наклеїмо, і червоненький язичок. Носика можна приклеїти, а можна, дітки, й намалювати. Ось такого. Приклеїли носика і ротика. Ротика в кого червоненька тканинка, можна біленького, або стрічечкою можна викласти ротика ось такого, щоб на червоній тканинці його було видно. Викладаємо і приклеїмо клеєм П В А. У нас вийшло ось таке обличчя колобочка. Ще нам для гольнички потрібно зробити чубчика. Для цього нам потрібні ниточки для в'язання, які ми акуратненько посередині зв'яжемо ось такою ниточкою. Зв'язали посередині ниточкою.
І ми будемо його пришивати ось тут зверху над очками. Це в нас вийде така голівка, голівка нашої гольнички. Тепер ми повинні взяти голочку з ниточкою, зав'язати вузлика і будемо зшивати петельним швом по кругу. Спочатку вузлик заховали між тканинкою, щоб його не було видно. Між тканинкою заховали. Так. І шиємо петельним швом по версі. Цей шов шиється для того, щоб краї не снувалися ниточок. Кололи голочку і в петлю, петельний шов. І по кругу ми повинні зашити всю голівку. Ось дивіться, дітки, в нас залишилась невеличка така дірочка, бачите, через яку тепер ми напихаємо всередину. Можна напихнути е, обрізки, які в нас залишилися всерединку, можна наповнювачі, будь-чим, щоб наша голівка мала округлу форму. Напихнули. Вона така стала кругленька, гарна. І зашили вже цю дірочку, щоб наповнювач наш не випадав. В кінці зав'язуємо вузлика, щоб наповнювач не випадав, два рази на одному місці петельним швом. Вкололи голочку і в петлю, і ще раз вкололи голочку і в петлю. Ось така в нас вийшла гольничка гарненька. Ваші мами можуть вколювати сюди голочки, щоб вони не губилися. І ви також, якщо вас вдома шиєте, обов'язково завжди треба голочку заколювати в гольничку. Кололи, і голочка наша не загубиться.
А голки, якими користувалися наші первісні люди, у таку гольничку не сховалися б.
Чому?
Бо вони були виготовлені з риб'ячих та пташиних кісток і ще з колючок дерев та кущів. В тодішніх голках не було вушок. І як ними умудрялись щось шити?
Бо цей одяг був зі шкіри тварин. Цікаво, як довго він був модний.
А це вже інша історія, а нам же з тобою час прощатися.
До зустрічі!
До зустрічі! Ага, дивіться.